Вітаю, друзі! 14 січня, сьогодні з вами Валерій Клочок. 2 дні тому в Києві була підписана дуже гучна угода про нібито безпекові гарантії, а нібито про безпекові запевнення. Чи то гарантії безпеки, зараз складно з цим розібратися, бо, до прикладу, Зеленський сказав, що це гарантії безпеки, а прем'єр-міністр Великобританії, який приїхав до Києва, сказав, що це безпекові запевнення. На цьому тлі з'явилося чимало спекуляцій і дискусій. І я нагадую просто вам, що у Вільнюсі в минулому році, у липні місяці, коли проходив саміт НАТО, ми очікували запрошення в НАТО, натомість ми отримали запевнення, так, запевнення, але не гарантії від країн Великої Сімки про те, що будуть підписані гарантії безпеки для України. Ну, така словесна еквілібристика. І ці безпекові гарантії покликані нам дати гарантію безпеки до того часу, поки ми не станемо повноцінними членами НАТО. Багато повторень, багато тавтології і, власне, давайте з'ясуємо, що за цим стоїть. Ну, принаймні, хотів би вам розкрити своє бачення цієї підписаної міждержавної угоди між Великобританією та Україною. Що вона містить, чому вона так для нас важлива і що може це мати для нас хорошого. Бо найголовніше треба зрозуміти, що нам від цього. Ну, по-перше, британці стали першими, хто передав Україні свого часу танки, далекобійні ракети. Вони і перші підписали з нами таку угоду, тому що мова про підписання цієї угоди, такої угоди з іншими країнами, а їх вже понад 30, які нібито готові з нами підписати, йде вже давно, але нічого не підписано. Навіть Сполучені Штати Америки з цим постійно відтягують. Так що тут британці стали першопрохідцями. Але я відверто вам скажу, мабуть, на цьому можна було б ставити і крапку. Справедливу крапку. Ви можете зі мною не погодитися, бо, ну, направду, не всі, звичайно. Британія нам чимало допомагає, про це багато говорять, але якщо брати в номінальному виразі, то я вам скажу, друзі, що найбільше нам допомагають Сполучені Штати Америки, а на другому місці Німеччина. Саме той Олаф Шольц, якого ми там дуже сильно інколи критикуємо за те, що він нам не хоче передавати ракети «Таурус», але в грошовому еквіваленті то він надав допомоги майже на 17 мільярдів доларів лише в 2023 році, запам'ятайте цю цифру. І так, ця угода, яка була підписана, це такий тимчасовий механізм, який покликаний полегшити вступ України до НАТО. Але я сказав би, що він не полегшує, а зобов'язує Україну виконати низку умов, які необхідно буде продемонструвати, що вони виконані для того, щоб стати членом НАТО. І це дуже добре. Але, мабуть, найбільший спір і такий дискурс у суспільстві в українському викликав пункт 7 цієї угоди. Я її вам зачитаю дослівно, бо, як на мене, ну, від нього треба відштовхуватися. Учасники, тобто Великобританія і Україна, прагнутимуть забезпечити, щоб військові спроможності України були на такому рівні, щоб у разі зовнішньої військової агресії проти Сполученого Королівства Україна була здатна Надати ефективну військову допомогу, ну тобто Великобританії. Умови, формат та обсяг такої допомоги визначатимуться учасниками. І я бачив чимало відео в TikTok і в інших соціальних мережах, де говориться про те, ну дожилися, тепер будемо ще й за британців воювати. Я, друзі, думаю, що це дещо хибна думка. Пояснюю, якщо ми можемо комусь допомогти захиститися від ворога, то ну, ви розумієте, що нас розцінюють як потужного партнера, сильного партнера. Ми такими на даному етапі не є. Але ми спроможні за допомогою західної допомоги стримувати російського агресора, який має другу за величиною, за потужністю армію світу. Ну, принаймні так, останні рейтинги знову підтверджують це. Це не іронія, це абсолютно так і є. Чим мотивувалися дослідники, я вам сказати не можу, але я облишу цю тему, тому що вона не торкається теми цього відео. І цей пункт дійсно став дискусійним, але я вважаю він справедливим, тому що Британія фактично червоною ниткою в цьому договорі говорить про те, що Україна має стати самодостатньою для того, щоб оборонятися від російського агресора, в принципі, і в майбутньому. І тоді вона зможе допомагати Великобританії. Якщо брати до уваги цю угоду, яка підписана поки що лише із Британією, то британці погоджували її зі Сполученими Штатами Америки. Це я вам відразу так маленьку деталь, щоб ви розуміли, що нічого саме по собі воно не виникло. Але чому британці перші, я вам скажу свою думку, можливо, ви її чули чи ні. Я все-таки вважаю, що Британія стане рано чи пізно локомотивом створення такого а-ля Балто-Чорноморського союзу у Європі, до якого війдуть, це, по-перше, буде військовий союз, ідея його ще бере початок з ХХ століття, так, ще більше ніж 100 років тому. Це буде військовий союз, до якого будуть входити країни Східної Європи, країни Балтії і, можливо, навіть і Туреччина. І я думаю, що чому нині не створюється цей, до речі, союз, його, вам нагадую, пропонував Джонсон ще навесні 22-го року Зеленському, коли приїздив до Києва перший раз, але потім відкинули цю ідею. То, ймовірніше, лише через те, що він стане такою, знаєте, альтернативою і конкуренцією НАТО. І тут можуть пересікатися і логістика, і все із НАТО, тому на сьогоднішній день, враховуючи, що НАТО також переживає кризу, направду так і є, то вони до створення такого союзу не готові, але те, що дії узгоджені з американцями, то я думаю, саме в цьому числі. Для Сунака ця угода була дуже важливою, тому що він наступного року буде брати участь у виборах до парламенту Великобританії. Очолює він консервативну партію, шанси якої перемогти, ну, доволі невисокі. Підписавши таку угоду, фактично першим у Європі, ну, ви самі розумієте, що він собі підвищує дуже серйозно рейтинги. І зважу на те, що британці, за думкою багатьох моїх експертів, твердженням експертів, моїми спостереженнями, дуже чутливі до українського питання і готові надати перевагу тому політику, який дійсно буде на зовнішній арені підтримувати Україну.
У цій угоді уряд Британії юридично зобов'язує себе протягом 10 років надавати Україні оборонну підтримку. Тобто документ підписаний на 10 років, але може бути розірваний раніше. І вони, кстати, там акцентують, до речі, перепрошую, акцентують увагу на тому, скільки вони передали Україні військової допомоги. Я вам говорив, запам'ятайте цифру по Німеччині, Сполучених Штатах Америки, ви знаєте її. Ну, нагадую, США нам надали допомоги загалом військової і фінансової до 200 мільярдів доларів. У 2022 році британці нам дали 2,3 мільярди фунтів стерлінгів, це біля 3 мільярдів доларів. У 2023 році 2,3 мільярди і у 2024 2,5 мільярди фунтів стерлінгів і все. На 24 рік, щоб ви розуміли, допомога закінчилась. Вона дуже нам зараз потрібна, важлива, але більше поки що Британія не збирається нам виділяти її. Це прописано в угоді. Звісно, я можу помилятися, можливо, уряд Британії змінить свою думку, але на даному етапі саме так. Наступний пункт, який дуже цікавий нам усім, мені особисто був, а яка ж кінцева ціль цієї угоди? Ну, британці прописують її доволі чітко, будуть допомагати нам до того часу, 10 років по 2,5 мільярди фунтів стерлінгів, звичайно, дуже багато. Допоки ми не відновимо територіальну цілісність в міжнародно визнаних кордонах, включно з територіальним морем і вільною економічною морською зоною. Прекрасне формулювання, але зважаючи на те, що наступні роки військову допомогу визначатимуть наступні уряди, ну вона, ймовірно, меншою не буде, то 2,5 мільярди фунтів стерлінгів, наголошую, це не так багато. Але британці говорять, що Україна має самостійно виготовляти військову продукцію. Повертаємося до початку мого відео, де було сказано про те, що вони хочуть, щоб і ми їм допомагали разом, якщо раптом на них хтось нападе, то це означає, як пишуть вони фактично через усю угоду, будуть допомагати Україні вишукувати інвестиції для фінансування у ВПК. Цим, до речі, зараз потужно займаються американці, тому я думаю, що ця угода була з ними погоджена. Буквально днями до Києва приїхала знову Пенні Пріцкер. Я вам вже про неї розповідав. Це спецпредставник Сполучених Штатів Америки, яка займається інвестиціями у ВПК в Україні, американськими інвестиціями. Не виключаю, що такий інспектор може з'явитися і від Великобританії. Тому це позитивно для нас. І найважливіший, мабуть, момент із усієї цієї угоди, яка була підписана для мене особисто, це те, що британці пообіцяли нам очолити коаліцію спроможностей морської безпеки, і вона буде створена до 2035 року. Ну, вона, в принципі, вже створюється, скажу вам на правду. Але до 2035 року, ви скажете, так, дуже далекий горизонт, вона має бути настільки потужною, щоб забезпечити повний контроль в Чорноморському регіоні і витіснити звідти Росію. Якщо це станеться раніше, ну, я думаю, ніхто заперечувати цьому не буде. Що стосується НАТО.
Звісно, нам дуже важливо зрозуміти одну річ цієї угоди, що британці зараз не говорять про колективну безпеку. І угоди, як такі, як будуть підписуватися, до прикладу, з іншими країнами, я вам говорив, що їх може бути понад 30, то вони визначатимуть зобов'язання між двома країнами, але не колективне зобов'язання. А нам важливо отримати членство в НАТО. Хоча зараз, я так уже дивлюся, лунають дискусії, якісь дуже цікаві в інформаційному просторі, мовляв, навіщо нам те НАТО, як ми його самі захищаємо. Я вважаю це дуже неправильною риторикою, до цього ми ще буду повертатися у наступних моїх відео. Так от, у цій угоді про НАТО згадується 17 разів, і дуже важливо відзначити, що згадується і в контексті реформ, які має здійснити Україна до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Це, як на мене, найважливіше, тому що про реформи говориться багато, але реформи в Україні якісь такі мляві. Вони інфантильні, видимі, удавані, я сказав би, а справжніх реформ, які стосуються економіки, військової сфери, як на мене, на жаль, поки що немає. Якщо британці в цьому сенсі будуть допомагати, ще раз наголошую, про це написано дуже багато, то це буде просто прекрасно. Ще один пункт, який би хотів би відзначити, це те, що договір з Британією передбачає порядок дій у разі, якщо будь-коли у майбутньому після завершення нинішньої війни, у разі, якщо Україна до того часу ще не вступить до НАТО, розпочнеться нове російське вторгнення в Україну, то Лондон зобов'язаний впродовж 24 годин провести консультації, надати Україні всю необхідну допомогу. І далі такий дуже цікавий пункт, я вам його зацитую. Сполучене Королівство зобов'язується, що за таких обставин надасть Україні швидку та сталу допомогу у сфері безпеки і так далі, тому подібне. Та накладе на Росію економічні та інші обтяження. Що означає цей пункт, друзі, як на мене? Це означає про те, що ніхто не гарантує, мене це трішки бентежить, звичайно, що Україна стане членом НАТО, як тільки війна завершиться. Чому? Тому що я думаю, що британці тут закладають, знаєте, таку пересторогу про те, що якась влада в Україні, коли вона буде після завершення війни, буде не дуже ефективно проводити реформи, а без реформ Україну в НАТО не приймуть. Я тут заакцентую вам один момент. У цьому році, можливо навесні, можливо у липні, відбудеться саміт НАТО у Вашингтоні. Він буде присвячений річниці створення Північно-Атлантичного альянсу. Я очікую особисто, що ми там отримаємо формальне запрошення до членства в НАТО. Це не означає, що ми станемо членом НАТО завтра, післязавтра чи наступного року. Так само це не означає те, що ми починаємо переговори з Європейським Союзом, що ми станемо членом ЄС до кінця цього року. Процес вступу до ЄС і до НАТО може тривати від 5 років щонайменше. Впродовж цього періоду ми повинні здійснити реформи. Тому зараз і мовиться в цій В цьому договорі, в цьому документі про те, що Великобританія надаватиме Україні допомогу і далі, коли завершиться війна. Коли вона завершитися може, ну окей, якщо за рік прекрасно, але ви ж розумієте, що за 2, за 3 роки ми можемо навіть не вступити до НАТО, тому Великобританія нам надаватиме таку допомогу, і це підписано договором. Це і добре, але ще раз наголошую, це мене і бентежить, тому що хотілося б, аби довіра у наших західних партнерів до влади в Україні чинної і майбутньої була вища. А так вони закладають деякий сумнів у тому, що реформи будуть швидко втілюватися. Знову, це моє судження, але добре, що це прописано. Єдине, що ще раз наголошу, бажаю, щоб цього не виправдалось, тобто, щоб реально ми стали членом НАТО набагато швидше. І ще пару пунктів, на які б я хотів звернути увагу, це щодо відсутності зобов'язання ратифікувати цю угоду. Єдиний такий момент. Не всі міждержавні договори є обов'язковими для ратифікації. Є спеціальна процедура, яка визначає, які ратифікуються, які ні. Щодо цього договору, цієї угоди, як на мене, то шкода, що там немає зобов'язання про обов'язковість її ратифікації, як мінімум хоча б у парламенті України, у Верховній Раді України. Без сумніву, що ця угода була б ратифікована б навіть конституційною більшістю. І дуже було б добре, аби така угода була ратифікована і в парламенті Сполученого Королівства. Цього немає. Це не зменшує зобов'язання, до прикладу, нинішнього уряду Великобританії надавати Україні допомогу. Але щодо наступного, ми виказуємо з вами позицію, і в мене така сама думка, що вона буде незмінною. Втім, перестрахуватися варто було б. Нині, до прикладу, зараз от є повідомлення, що тривають такі переговори про підписання угоди із Румунією та Сполученими Штатами Америки, з Францією раніше почали такі переговори. Сподіваюся, що такі критичні зауваження, які виказую я, мої колеги і інші політики, а я не є тут, знаєте, єдиним в цьому сенсі, вони будуть враховані в наступних угодах і там буде включено пункт про ратифікацію. Ну і що стосується також питання фінансової та політичної стабільності і реформ. Про реформи я частково сказав. До речі, в угоді прописано реформи, які стосуються не лише ВПК, а і в тому числі судової реформи, боротьби з корупцією і так далі. Тобто стабільні питання вони залишаються, британці це добре розуміють. Але й говорять про необхідність фінансової реформи, політичної стабільності в Україні, формування здорового демократичного суспільства, інформаційна безпека. Ну, угода, скажу вам направду, дуже всеосяжна, дуже потужна. Єдине, що хочу зважити, в ній відсутня частина ще не публічна, про це дуже мало пишуть, і сподіваюся, що саме непублічна частина містить конкретні завдання для чинного уряду, які він повинен виконувати, я маю на увазі України, і зобов'язання для британського уряду, яку конкретну допомогу вони нам передадуть. Але враховуючи те, що 2,5 мільярди фунтів стерлінгів вже нам оголосили про передачу Ну тому, ймовірно, на цей рік все. Будемо очікувати більших коштів від Європейського Союзу та від Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому з усією повагою до британців за передані танки, ракети Storm Shadow, вони дуже потужні, дуже класні, але хотілося б їх більше. Я думаю, що ми цього заслужили. Такий мій дуже критичний аналіз. Прошу вас розцінювати його як об'єктивний. І єдине, що хотів би вас запитати на сам кінець. Як ви розцінюєте, наскільки рівнозначними є безпекові запевнення та гарантії безпеки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, от мені буде цікаво, чи чутливим для вас є таке формулювання, яке виказували Ріші Сунак і Зеленський у своїй промові, коли на брифінгу вже розповідали про підписану цю угоду. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!